Подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Генеральний штаб Збройних сил України у зведенні на ранок тринадцятого березня поінформував, що ситуація на Слобожанському напрямку залишається стабільною. На Куп'янському ворог не припиняє спроби просунутися. Противник намагається прорвати оборону наших військ, але успіху немає. Загалом на фронті Сили оборони відбили сто дві атаки супротивника, а російські окупанти завдали трьох ракетних ударів, у тому числі по Слов'янську, вісім авіаційних і сорок дев'ять обстрілів із ер ес зе ве. Під обстрілами ворога на Харківщині були прикордонні населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. Про це повідомив начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Зокрема, з артилерії, танків і мінометів російські окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янськ, Дворічна, Западна, Стрілеча, Великий Бурлук та інші. На щастя, серед цивільного населення постраждалих не було, додав Синєгубов. Він також повідомив, що ворог намагається наступати в бік Дворічної, але відступив із втратами. Харків'янин піде під суд за висловлювання на підтримку дій ер еф і Путіна. Про це повідомили у прес-службі облпрокуратури. тридцятичотирирічний чоловік говорив сусідам, що вас роздавлять танками, з яким задоволенням я чекаю на цей день, коли прийдуть росіяни і захоплять Україну. До суду направлено обвинувальний акт щодо шанувальника руського миру за фактом колабораційної діяльності, частина перша стаття сто одинадцять один Кримінального кодексу України. Слідчий Нацполіції Олексій Єчин, якого рашисти не випускали з захопленого селища міського типу Великий Бурлук, обманув ворогів і виїхав до Харкова. Про це повідомив у Фейсбук начальник слідчого відділу Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов. Слідчий неодноразово намагався виїхати до Харкова, декілька разів він прикидався хворим, який потребує лікування в обласному центрі, але росіяни були непохитні. Однак Олексій проявив кмітливість та знайшов спосіб виїхати з окупації. Чоловік придбав за триста доларів ВАЗ та поїхав з вагітною жінкою. Він переконав росіян, що треба допомогти жінці перенести валізи. Через те, що авто залишилось, окупанти були впевнені, що він повернеться. Але слідчий поїхав до Харкова та приступив до роботи, розповів Сергій Болвінов. Синоптики Українського гідрометцентру прогнозують підвищення температури повітря на Харківщині протягом тижня, у тому числі, починаючи з середи, морозів не буде і вночі. Протягом найближчого робочого тижня на Харківщині суттєвих злив або мокрого снігу не передбачають. Вщухне й вітер, що вирував на вихідних. За прогнозом Укргідрометцентру, до кінця тижня на Харківщині буде до п'ятнадцяти градусів тепла. Ви слухали подкаст про головні новини у Харкові та області на шістнадцяту годину тринадцятого березня дві тисячі двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив».
Почитати новини ви можете на сайті «Об'єктива» та наших сторінках у Telegram, Facebook, Instagram, Twitter, Google News. Подивитися новини від медіагрупи «Об'єктив» можна у TikTok та на YouTube. Обговорити новини від медіагрупи «Об'єктив» ви можете у нашому телеграм-чаті. Медіагрупа «Об'єктив» – це об'єктивні новини Харківщини, України та світу.